Herzlich willkommen, Königsfeld, в Kirche така ще стара.
A reholné sestry odkiaľ pochádzajú?
Виноградово по-угорськи Nagyszőlős. Там дуже багато угорців, школа там угорська є.
Вчора не знімав.
Szilvike.
О!
Konečne.
No, endlich bist du da.
Bună ziua, scuzați pentru întârziere. Szia, nagyon vártunk. Ülj le.
Доброго дня, чого бажаєте?
Wiener Kaffee, bitte.
Zalievanú kávu si prosím.
Добре.
Én egy eszpresszót kérek.
Café cu lapte, vă rog. Добре.
Українське теж є О. Тих, хто взагалі.
Nálunk is ugyanígy van.
Завжди, завжди.
Ага.
Тепер ти зрозумів?
Закарпаття різнобарвне, різномовне.
Ось так, ось це і є головний меседж цього ролику.
Так. Сьогодні у нас в гостях творці ролику. Так. І я хочу відразу ж звернути вашу увагу до наших гостей. Головний режисер Тиса один телеканалу нашого Тетяна Ардо. Доброго ранку. Завідувач редакції Bună dimineața, bună cum sunteți astăzi? Ce faci, domna?
От тепер вже я не розумію нічого.
А також у нас завідувач редакції програм німецької мови телеканалу Тиса один, і не тільки телеканалу Тиса один, але всього величезного ПАТ. Так, Олена, Олена Дей. Guten Morgen.
Guten Morgen.
Wie geht's? Gut?
Ganz gut, ja. Vielen Dank.
Ай, хитрун, ой, довольний.
Мій, мій запас зараз е, поповниться лише фільмами радянськими.
Ви...
Хоча, ні, ні, genau, ja, genau.
Ага, genau.
Ja, ja, genau.
Я те що знаю, я знаю «Ich liebe dich».
Найважливіше.
Найважливіше я знаю.
І є там ще продовження, це інші фільми вже не радянські. Томаш Ваш, оператор редакції програм угорською мовою, Йоргел Ківанок.
І ще щось потрібно додати.
Куда, Куда идешь? Що везеш? Що везеш?
Я переживаю, очень переживаю.
А, а як буду угорською мовою, я переживаю. Ну, щоб я буду їхати завтра на кордоні, щоб я
Izgulok, nagy, nagyon izgulok.
Nagyon izgulok.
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 Nagyon izgulok, більше, ніж дві пачки з собою. Nagyon izgulok. Добрий ранок вам всім. Ми вас раді бачити у нас в гостях. Ми побачили перший ролик. Він зорієнтований для кавоманів і не тільки. Це символ, я так розумію, показано символ нашого міста. Це так львів'янам, <laughs> щоб вони знали.
Ну, це не львів'янам, а ми просто продовжуємо нашим об'єднанням нацменшин, ми продовжуємо вже традицію нашого каналу Тиса один.
Ми виготовляємо ролики для того, щоб знайомити і наших краян в тому числі, і все, всю нашу Україну, і всіх тих, хто бачить і дивиться нас, знайомити з нашим чарівним краєм.
Угу.
І все те, що притаманне нам, що нас об'єднує, що таке, як ти казав тільки що, наше багатонаціональне Закарпаття, що об'єднує, як ми спілкуємось, які ми різні, але все одно ми розуміємо один одного. Нам нічого не заважає жити в цьому е, житті, в цьому краї, в любові, в дружбі, в повазі. І от про це наші ролики.
А чи склад...
А що таке, що таке кава для Закарпаття? Ви ж самі розумієте.
Кава мусай.
Це, це церемонія, насправді, кавування у нас на Закарпатті існує.
Це більше піде.
А як саме з'явилася ідея саме таких роликів? Я думаю, що ви довго, напевно, думали, як же ж так втіснити. Насправді, що мені подобається, скажу найбільше, і від цього відштовхнуся. Те, що за короткий час промодельована така ситуація, яка показує дуже велику, насправді, картину. А як вам от вдалося в такий маленький хронометраж втиснути от свою ідею, щоб вона була зрозуміла для кожного? Тетяна Матвіївна.
Це, це дійсно, це дійсно важка справа, бо дуже багато залишається за кадром.
Тим більше, коли знімає такий майстер, як Томас.
Дуже багато.
Коли бариста каже, не розумію.
Ні, ні, ні.
Багато було знято, сирой матеріал приблизно сорок хвилин.
Більше, більше.
На більше навіть, так.
сорок сім хвилин.
Да, більше, так? сорок сім.
На каву ми зняли сорок сім хвилин.
Скільки кав було випито?
Розумієте? Каву було випито мало, тільки один раз робили дубль, і то не з нашої.
Але з цього треба зробити сорок сім секунд.
Угу.
Так, так, так.
Це найважче.
Це було дуже важко. Чому? Не тому, що не було матеріалу, або погані плани, або навпаки, було дуже багато чудових планів, дуже багато чудової розмови і дуже багато того, що хочеш показати людям, розумієте?
Навпаки.
А оце все стиснути і квінтесенцію, да, от як з тієї кави, щоб вона була не рідка, то та кава, а була така міцна, хороша, треба було дуже попрацювати.
Як має бути.
Ну, до цього долучилися всі.
Угу.
Долучилися всі. Це не тільки режисерська робота, це не тільки е, ті люди, які монтували, а ми з, зустрічалися, і Томас сказав про своє, Лена про своє. І взагалі я хочу сказати, що ці три людини, які тут сидять, це не той колектив, який зробив ці, цей ролик.
Тобто багато
Та там,
Да.
людей
по-перше, ви ж знаєте, що у нас є які редакції? Словацька, румунська, ромська, угорська, німецька.
російською мовою. Угу.
Це всі люди долучалися до цього. До цього долучалися ті, хто нас е, запросив до себе. Ми ж каву десь, цей ролик десь знімали. Ми не будемо зараз називати цей заклад, так?
Ми всі добре зрозуміли, де це знаходиться.
Але нас там дуже гарно... Е,
Так, ми дуже вдячні цим дівчатам, які з нами попрацювали, терпіли нас досить, ну, майже годину.
З Google Translate.
Дивилися, що ж вони у нас попросили.
Ну і дійсно завдяки Томасу, бо любий кадр можна було брати.
Угу.
Любий кадр можна було брати і не помилишся.
Тобто сорок сім хвилин можна було зараз.
Ну, діло в тому, що я знімаю монтажно, як кажуть. Тобто стараюся так знімати, щоб кожен кадрик не виходив в мусор. Я так вважаю, що тьоті Тані із-за того було тяжко <laughs> все змонтувати, так що...
Таня нині.
Таня Нилі, да.
Так.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, ви на комусь тестували ці ролики перед тим, як вони вийшли в ефір? От сиділа така групка глядачів, ви їм показали ролик і от що ви з цього ролику зрозуміли?
Дзвонили в обласну адміністрацію.
Тому що інколи, ну, зі мною особисто таке трапляється, що я можу подивитися якийсь ролик і зробити собі якийсь одне там вивід з нього. А мені пізніше наш режисер Даніїл каже, ну як, та ти не зрозуміла, так там ось про це розповідали. Я вже тут думаю, що ага, зміст, напевно, був зовсім інакший. Ви на комусь ось випробовували, чи зрозуміли люди головну мету так, цього, цього
Фокусна група була у вас?
Ну, якби у нас мету ми самі для себе якби представляли до того, як уявляли, до того, як почали
ролику?
Угу.
знімати. І сподіваємось, що нам все ж таки вдалося досягти її, тому що не можу сказати, що ми влаштовували там якусь презентацію якби в, в редакції, але дехто з колег заходили, ми показували, ну, в принципі, всі зрозуміли. І, звичайно, останній е, надпис це пояснює тим, хто, напевно, да, ще, <laughs> да, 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 якщо щось
Те, тим, хто не зрозумів, дійсно.
Про що цей ролик?
було не настільки.
Є ще декілька у нас, я так розумію. І зараз ми подивимось наступний.
Так, про писанки та про те, як
Про писанки.
Ну, да, актуально.
готували смачний бограч.
Беремо пензлики, олівці, чим будемо малювати яєчка. Румуни листочки беруть, угорці писачки і олівці. Запалюємо свічечку. Вам подобається малювати писанки?
Ja, es gefällt mir.
Pozri sa, Žofka, ako sa to robí.
Nagyon szép.
Čo maľujete?
Wir malen Blumen.
Čedesnac.
Квітки.
Davo колір фарбинега. Roșu și frunză.
Én meg virágot rajzolok.
Який колір фарбуєте?
Me farbinava lovleha.
Mir gefällt rote Farbe.
Різнокольорові писанки, так? Передай мені горщик.
Лен.
Дякую. Бачите, дітки? Бачите, яке красиве? Так.
Яке гарне.
Отак ми побачили.
Напев...
Хочу додати, якщо можна. Да?
Будь ласка.
От ви питали, чи ми тестували. Ми не стільки тестували, скільки дивилися наші дійсно колеги, не тільки ті, що заходили до нас монтажної, просили, ну дайте ви щось зробили, ну дайте вже подивитися. Але ми збиралися всіми тим, тими людьми, які це задумовували, ми збиралися у нашого начальства, ми дивилися і е, сприймали всі зауваження, бо зауваження такі були. Це дійсно важко так вицарапати тільки те, що треба зробити для того, щоб було всім, хто дивиться, зрозуміло. Бо я не скажу, який ролик, тепер не хочу говорити, але є один ролик, про який всі, всі казали, що оце трошки менш зрозуміло для нас. Є такий ролик,
Угу.
Але пояснення?
який пояс... ми пояснювали, а якщо вже доводиться пояснювати, пояснювати, то це вже, знаєте, бо...
Про футбол?
<laughs> Ну тут ти ж чоловік, ти, ти тільки про...
Ролик. Я його не бачив ще, я просто подумав, що напевно про це. Якщо дівчата кажуть про то незрозуміло зовсім було деяким.
Ні, я не буду говорити, бо ми...
Але у мене питання щодо ролику, який ми зараз побачили. Ми побачили, що діти спілкуються різними мовами, ну, тими мовами, які представлені в нашому краї.
Угу.
Вони е, один одного розуміли при цьому?
Звичайно, да, проблем абсолютно не було, тому що діти говорили і е, українською, і місцевою мовою, якби проблем не було.
Угу.
Е, тому що дуже цікаво було, що відбувалося якби і поза кадром, тому що коли вони сиділи, вони трошки хвилювались, говорили, якби були сковані такі.
Ну от.
І тако, такої атмосфери якби е, розкутості не було за столом, на, на жаль. Ну, не знаю, чи, чи вдалося нам це уникнути, щоб не, щоб не було воно в кадрі. Але е, так як діти гралися, бавилися там з песиком, який прийшов, або як вони е, скакали, нам дуже повезло з, з погодою, тому що та,
Угу.
Бог був з нами.
так, так,
Так.
Да.
так, це точно. Як на замовлення, і, і сонце, і якраз розквітло все, тому що коли ходили, домовлялись, наша колега Габіка ходила з словацької редакції домовлятись про ці зйомки, ще було все, якби не було, верніше, тільки всі, да-да-да, не квітло нічого, зелені не було.
Сіре, все, все було ще сіре, не...
А коли ми прийшли, якраз і цей дощик розцвів. Так що Томас там знімав, я думаю, що він отримав теж задоволення. Ми всі...
Але ми замовляли це, ми ж замовляли.
Ну, звичайно.
Замовляв, так.
Да.
Зараз бачите, як, яка погода на вулиці, а
Да,
<laughs>
тоді
да, да, ми за...
Да-да-да.
чудова була погода, так.
Якщо говорити про те, що найважче було на цих зйомках, то це дійсно вгадати про погоду, яка буде погода.
З погодою.
Бо коли ми знімали перший ролик цю каву, дуже холодно, так холодно було, що просто такий вітер був. І якби це те доводилось десь знімати на вулиці, я не знаю, як би ми з того вийшли, але, хвала Богу, ми знімали в кафе. Коли йшли туди в цей скансенс, то теж, ну, така погода була, але ми себе заспокоювали, казали, що доки ми прийдемо, через два-три три дні це буде все добре.
Сканцен.
І так воно і було на слідуючий день, на слідуючий день вже, але я мушу сказати, що там, де з'являється Томас, там зразу сонце з'являється, я вам чесно кажу.
Як на замовлення, точно. Да.
Томас, виходь на подвір'я, <laughs> виходь на вулицю.
Ні-ні-ні. Справа в тому, що я коли ми домовляємося, що будемо знімати, я тоді лягаю спати і мені все це сниться, розумієте? Тобто я вже ранком просипаюся, у мене все, все відзнято.
А потім думаю, о, мені ще це треба зробити.
Як шкода, що не можна якось це дійсно на касету записати всі ці ось свої е, сни.
Містика.
Е, навіть, чесно кажучи, зізнаюся, я вже розумію процес от зі сторони ведучого. А як бачить оператор, це для мене таємниця. Як вам вдається, пан Томас, от вловлювати такі моменти, які дійсно не просто відзняти якийсь кадр, а він несе в собі якийсь певний зміст? Це, напевно, досить така складна задача.
В принципі, в тому-то і суть оператора, що треба показати, показати так, як, наприклад, люди не бачать
Майстерності.
Угу.
повсякденно. Розумієте? Треба з, з такого міста показати щось, щоб було цікаво. Ну, наприклад, бувають такі, бувають такі ситуації, коли треба залізти, не знаю, в калюжу, або треба залізти, не знаю, в, в такі дебрі, щоб, щоб показати з другого, з другого боку.
Це талант. Стати на коліна.
Ракурси, да.
Або, або на коленях часто буває, наприклад...
Хто не знає, хто не знає, Томас е, має дуже багато нагород міжнародних за ті роботи, які він робить в редакції. Експеримент робив, да, допомагав з Максимом
Ну і угорська
Так,
Мельником, і
редакція.
Максом.
угорська редакція.
Так.
Угу.
Вони...
Ну, з Максом, наприклад, була така ситуація, коли він запросив мене, щоб зняти для нього ролик. Там треба було мені до, до трусів роздягтися і, і залізти в річку, наприклад, з камерою.
Роздягтися.
Не дай Бог, а, а вона, річка Уж, там камні скользкі, розумієте? Там можеш не так ступити, і камера попаде в воду.
И казенная камера.
Небез... Небезпечно, небезпечно.
І от, ну, зато, бачите, все було гаразд.
Ну, я вам скажу ще одне, що дуже багато, дуже багато, е, м- м- велике значення мала озвучка цього, цих роликів.
Угу.
Так, і над цим теж.
Да? Ми не можемо не згадати про нашого Артура Венгрина, який дуже <laughs> замучили і по телефону, і так приходив, і то не так нам, і все не так нам, і таке пропонує, і таке пропонує.
Ми його замучили, напевно.
В нього теж своє бачення цього матеріалу, розумієте?
Угу.
Оце, оце приклад того, як ми живемо. Ми живемо всі купкою, ми живемо всі тісною компанією, ми живемо всі разом, ми поважаємо один одного.
Командна робота.
Так ми маємо і працювати, і жити надалі. Бо якби звукорежисер казав, ні, це не піде, це так треба робити, оператор казав, та що ви це, ні, так, режисер так, ведучий так, то нічого з цього б не було.
Угу. Угу.
Розумієте? Оце це наша робота, це телевізійна робота.
Так, просто люди всі вболівали за те, що робиться. До прикладу, Артур навіть вже, коли обрали остаточний варіант, він все ще хоче, телефонує, каже, а я би там зробив ще інакше. Тому що це важливо. Взагалі, коли якби ми так щодня кожен в своїй редакції робить свою роботу, звичайно, якби трошки ми Останнім часом стали такі замкнуті, чи що, я не можу так сказати, наскільки відокремлені, правильно, так.
Відокремлені трошки, тому що у кожного своя робота.
Але оцей ролик і ця робота нам дала змогу поспілкуватися з нашими колегами, які ми, ну, вітаємось, звичайно, коли проходимо один повз одного. Але так, щоб разом там або варити бограч, або е, домовлятись про щось і бути якби в, в справі разом, це набагато важливіше. І е, виявилось для мене, наприклад, дуже цікаво і е, взагалі приємно. Ну, з Томасом взагалі працював, він не тільки талановитий оператор, він дуже толерантна людина. Жодного разу він, він нікому не сказав, що ти там робиш не так або ще ж.
Да.
Він завжди з посмішкою, завжди з гумором. Тобто, ну, дійсно, робота була, не знаю, це глядачі мають оцінювати, наскільки вона нам вдалась чи не вдалась, але, але так, але сам процес був надзвичайно приємний.
Угу. От зараз і побачимо.
Я хотіла, я хотіла запитати про приємні моменти під час зйомок, але я розумію, що для вас усі зйомки були одним суцільним приємним моментом.
Побачимо, так.
Приємним, бо ми були настільки разом там, що я зразу згадала і казала вчора: Леночка, не забудь сказати, як про нас говорять за кордоном. Як про нас говорять за кордоном?
Да, да, це дійсно так. То...
Як про нас говорять за кордоном?
Ні, тому що ми, ну, коли вивчали досвід переходу на суспільне телебачення, як це робиться в Європі, коли ми приїжджали і розповідали про наш, наше телебачення, що у нас ми мовимо восьми мовами, якби це здивува, дивувало, звичайно, всіх абсолютно.
Про нашу Тису.
І вони казали, так ви є прикладом для Європи, тому що у нас тако ми собі це дозволити не можемо, а ви, так це, це те, що маємо, маємо ми вас вчитися. Тому коли зараз хочуть, ну, є такі спроби якби уніфікувати все більше, це дуже шкода, тому що це є наша родзинка така, що це, це треба зберегти. І, звичайно, наприклад, наше Закарпаття – це і є приклад того, як, як має, мають існувати люди один з одним. Ми, звичайно, мова, наприклад, не така чиста, як мала би бути, напевно, українська, тому що і суржик, суржиком багато говорять, і слова
І словацький, і німецький,
Запозичені і
запозичені,
угорський, все, все
діалекти.
так, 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 використовуються.
Угу.
переплітається у нас, да.
Але в тому є свій шарм якийсь, я не знаю. Наприклад, ну, наша атмосфера, я думаю, що всі, хто приїжджає до Закарпаття, надзвичайно від'їжджають сюди з такою, з якимось відчуттям такого підняття, якогось радості, тому що і хочеться повернутися завжди. А це залежить від людей, від того, як вони спілкуються, як ми в маршрутці спілкуємось. О, якщо людина говорить, і ти можеш відповісти тою мовою, з якою, до якої тебе, тебе, до тебе звертаються, це набагато приємніше.
Ну, звісно.
Угу.
І ми, ми там не, не збрехали, вибачте мені, на такому слові ні, ні одного разочку. Бо от ви ж можете на прикладі нашого каналу, да? Ми йдемо через подвір'я, як ми вітаємось? На прохідній я бачу, сидять наші водії, я, я кажу їм Йо реггелт ківанок, з панією Домною, я, я кажу...
<laughs> Bună dimineața. З нашими кажу, з Леночкою кажу Guten Morgen, е, з, е, доброго ранку, добре утро. І, і, і так, так у нас на Роз- на Закарпатті розмовляють, але це не заважає нам тут жити, бути.
Абсолютно. Зараз ми побачимо е, смачний ролик, я так, розумію, тому що про ще одну квінтесенцію кулінарного мистецтва Закарпаття – це бограч.
Так, надзвичайно був
І е, ми знаємо, що і варять його по-іншому е, в кожній національній спільноті, принаймні в Закарпатті. І от зараз ми побачимо е, цей ролик про бограч.
Bisschen schwieriger für mich.
A szalonnát azért vágjuk fel az elején, mert még megesszük a bográcsos előtt.
Kleine Kartoffel.
До, до, до конца дорезуй.
A végéig a Igen.
Може, ще моркву? Ні?
Цибулю, цибулю резце уж.
Wie geht's?
Dáme slaninu.
Speck.
А, супер. Дуйте. Всі з одного боку.
Gyorsan, gyorsan. Tak, tak, tak. Igen, a paprikát akkor kell csak, mikor a üveges lesz.
Добре, добре, прийом.
Na, mehet a víz.
Vízzel?
Ще трошки і буде готово. А паприка?
Дав їй веля меса, бо вона любить.
Arată delicios.
Ну що, добру хуть.
Es schmeckt super.
Спільними зусиллями.
Сполочний бограш нам удав, не?
Un pic aspruț, dar foarte gustos.
Hát nem rossz.
Köszönöm szépen.
Szívesen.
Ось такий інтернаціональний бограч, на який Тудор не міг спокійно дивитися, так, особливо коли почали в казанок закидувати.
Пісний. Так. Сніданка ще не було, розумієш?
Нічого, тримайся ще трошечки.
Тримайся.
Якщо, якщо е, можна, от е, що було найважче, ви питалися, як, да, як оце зробити?
Рецепт обрати один.
Ні, рецепт у нас був.
Ні, рецепт. Треба було зрозуміти, що нам треба показати не не як бограч варити, а як ми разом.
Процес.
Так. Не сам, що там, там ще й фасолю клала, і фасолю, там ще й то, паприку клала.
Я побачив у Томаса пасоля в бограч.
Але єдина людина, яка
Це вже Боб Леверш має бути.
постраждала, яка людина от постраждала при зйомках цього ролика, був наш Гейза Ковач.
При зйомках. Так.
Його з'їли? Ну,
Ні, йому не лишилось бограча. Він дуже,
Він не дочекався.
Я хочу звернутися до наших глядачів, і мені приємно, що сьогодні до нас завітали саме такі гості, і в спілкуванні з ними ви тепер зрозуміли, яких зусиль насправді, якої титанічної роботи варто те, щоб ви подивилися отакий коротенький ролик на одну хвилинку, але праця скількох людей туди вкладена, які позитивні емоції.
Головне, ідея є, яка.
Так, коли я його переглядаю, насправді я одразу переймаюся цим таким позитивним духом дружби такої. Мені здається, це і було ваше головне послання. Якщо, якщо ні, то все одно ви мені, ви в мені пробудили ці відчуття.
Значить, нам вдалося.
Чи будуть іще зніматися якісь ролики схожого характеру? Чи є у вас іще якісь ідеї, можливо, можете з нами поділитися ними? Тетяна Матвіївна.
Ну, по-перше, ми продовжуємо просто традицію нашого каналу. Я думаю, наші глядачі бачили чудові ролики нашого експерименту, да? Бачили чудові ролики «Доброго ранку».
Доброго ранку.
«Добрий ранок» дуже полюбляє робити ролики, з якими, знайом... якими знайомить краян з нашим з чарівним Закарпаттям. Я думаю, що дійсно будуть, будуть ще ролики.
Ідей було багато, до речі.
Ідей багато.
Ви це обрали, на початку обрали чотири.
Да, коли, коли виникла ця ідея, я не можу достеменно сказати, хто озвучив цю фразу «треба зробити» або «давайте зробимо». Я не можу, бо я дійсно не знаю. Але е, там отакий список був тематичний, да, про що можна зробити. Отакий список. І там вже взагалі, коли зібралися, е, ціла команда зібралася, то вони вже визначили, визначили, що давайте спершу зробимо ну, кава, бограч, футбол і писанки.
Що саме? Писанки, так.
Угу.
А там список дуже великий. Про наше Закарпаття можна робити, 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 не переробити. Я думаю, що дійсно буде, буде, немає значення, хто буде робити.
Ну от.
Але канал Тиса один – це канал, який робить дуже багато, дуже цікавого для того, щоб можна було дивитися і розуміти, що ми чарівні люди, чарівний край, що ми всі разом, ми любимо один одного. І не треба перемикати канал Тиса один, треба слухати радіо Тиса еф ем і канал Тиса один, дивитися, і тоді все ви зрозумієте, що треба робити в цьому житті, щоб жити.
А головне, що ви зрозумієте, це те, що потрібно жити дружно, тому що, не дивлячись на те, що нас багато, всі ми різних національностей, різних віросповідань, у нас є різні звичаї, різні традиції, всі ми живемо в цьому чудовому краї, живемо ми дружно, не сваримося між собою. І це найбільше тішить, що ми можемо бути одною великою сім'єю. Про це і маленькі ролики, які якраз і надихають нас, і наштовхують на такі думки.
І останній у нас буде ролик про е, змагання, але про добро, <laughs> яке несе це змагання. Футбольний ролик, е, про який ми чули, що не всі його зрозуміли.
Ні, я, я такого не казала, вибачте.
Тетяна Матвіївна такого не казала, це ти вже сам собі надумав.
Я не, це Тудор казав, ні.
Я зараз за двадцять хвилин назад повернуся <laughs> і повторю. Тому футбольний ролик зараз, е, який ми побачимо на нашому телеканалі.
Fej vagy írás? Oröm.
Porta, porta!
Tor! Komm, schieß doch ein Tor!
Лапка, лапка, є лапка! Дай му лопту затворений, дай му лопту!
Jetzt dein Einsatz!
Дай му лопту!
Андрюха, справа, справа!
Ну, ще мало, ще мало, давай, бій, гол!
Tor! Peter, komm!
Бінєл! Біне!
Справа двой!
Вот.
Ось знову ролик про дружбу.
Перемогла дружба.
Так, перемогла, завжди перемагає дружба, і це головне.
<laughs> Так, ми дякуємо вам, що ви до нас завітали. Е, принаймні, та невеличка частина команди, яка створювала ці ролики, які ми сьогодні побачили, які мають мету об'єднати всіх навколо однієї думки, що Закарпаття – це наш рідний край, який спілкується багатьма мовами, який є різнобарвний. І сьогодні до нас завітали, ще раз нагадую, головний режисер телеканалу Тиса один Тетяна Ардо. До нас завітала завідувач редакції програм німецької мови на телеканалі і на радіо <laughs> Тиса один і Тиса еф ем Олена Дей. А також Томаш, Ваш оператор редакції програм угорською мовою телеканалу Тиса один. Ми дякуємо вам, бажаємо вам гарного дня, приготування до Великодня, тому що у всіх у нас він в один день, я так розумію, що в один день.
Так, все правильно.
Абсолютно.
Навіть це нас об'єднало.
Ось так.
Навіть те, що таке світле свято, як Великдень, ми будемо святкувати всі разом.
Разом в один день.
Закарпаття об'єднує.
Так, ми вам дякуємо, а ми повернемось вже після тривалої коротенької паузи до вас, щоб попрощатися.
Ось так.